Хто стикається з HIKVISION, в неї є тут одна така дебільна трохи штука. Показую, яка. Дивіться, коли ви, коли ми робимо мережеві налаштування, якщо в нас не стоїть галочка в D H C P, ну просто не стоїть галочка, і не прописаний в нас D N S сервер, коли ми заходимо в платформу доступу, у нас тут буде завжди в офлайн. Ви камеру незалежно не зможете додати. Дивіться, що ми робимо. Коли ми заходимо, заходимо тепер ще раз в T C P I P, ми ставимо D H C P, беремо зберегти. Що воно хоче? Воно хоче перезавантажитись. Ну окей, нехай буде. Зараз воно нам швиденько перезавантажиться, воно, звісно, нам дасть іншу I P-адресу. От у нас вже змінилась мережа, у нас стоїть автоматична адреса, і коли ми заходимо, звісно, у нас вже один і чотири присвоїло від роутера. І тепер ми заходимо на платформу доступу, і що? І ми бачимо онлайн. А якщо ми хочемо, щоб все-таки в нас ця вся історія була на локальній адресі, ми знімаємо D H C P, і обов'язково отут має бути прописаний D N S сервер. чотири одинички, чотири вісьмірки, або наоборот, неважливо. Вот, от така історія. Тепер ми це все зберігаємо. Воно знову йде в перезавантаження. Ну, от у нас перезавантажилось, вже ми бачимо, тут все в нас знято, і коли ми заходимо в платформу доступу, і в нас вже є онлайн. Тобто ми тепер можемо тут змінювати любу локальну адресу, яка нам тільки хочеться. Але щоб працювала платформа доступу, обов'язково має бути прописаний D N S сервер. В Dahua таких приколів немає, воно працює без проблем. В HIKVISION треба оці всі моменти прописувати.